Масованого обстрілу столиці. З нами поговорить речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Він вже з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Михайло, станом на цю годину, які, яку маємо інформацію щодо влучання, щодо застосування якого типу озброєння ворогом, ну і, можливо, є якась інформація щодо постраждалих і е, наслідків ураження?
Ну, сьогодні зранку російські війська завдали чергового ракетного комбінованого удару по столиці. І крилаті ракети, і балістичні ракети були в повітрі. Крилаті потенційно Х сто один напевніше були випущені з бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С з району Саратовської області Російської Федерації. На Київ ці ракети заходили після складних маневрів з південного напрямку. Одночасно з підльотом цих крилатих ракет ворог випустив по Києву і передмістю ще балістику. Знову ж таки, попередньо це могли бути або ка ен двадцять чотири північно-корейські, або «Іскандери-М». Ну і до цього всього ще додався один ударний безпілотник, який до цього моменту ще літав в передмісті Києва. Але силами і засобами протиповітряної оборони в повітряному просторі столиці було знищено понад десяток крилатих ракет і близько десятка балістичних. Тобто це безпрецедентний удар балістикою по столиці. Тип і кількість точно, скільки на столицю летіло крилатих і балістичних ракет, в своїх звітах оприлюднять повітряні сили. Але внаслідок ракетного удару зафіксовані падіння уламків, уламків в кількох районах столиці: Голосіївський, Шевченківський, Дніпровський і Святошинський райони постраждали. Станом на зараз до медиків звернулося двоє людей постраждалих, один з них госпіталізований. У Святошинському районі горіли чотири автомобілі. На місці падіння уламків пожежу ліквідували. І біля метро Святошин вибуховою хвилею пошкоджені мафи і також вікна станції метрополітену, але станція працює. В Голосіївському районі загоряння технічної будівлі, станом на зараз її ліквідували, і в Шевченківському районі також пожежу вже ліквідували. Всі екстрені служби зараз працюють на місцях. Знову ж таки кажу, як тільки в столиці лунає, лунають сигнали повітряної тривоги, це означає, що є потенційна небезпека. Як ви бачите, останнім часом почастішали комбіновані атаки з застосуванням балістичного озброєння. Це означає, що дуже мало часу, на жаль, у людей залишається, щоб дійти, дістатися до укриттів.
Пане Михайло, уточню, а внаслідок цієї вибухової хвилі на станції метро Святошино ніхто не постраждав, бо метро ж використовують як укриття?
Ні, ніхто не постраждав. Відомо станом на зараз про двох постраждалих, але це не Святошинський район.
Угу.
Пане Михайло, уточню про удар балістикою. Ми зранку в, в першій частині нашого ефіру також це обговорювали. І, власне, судячи з моніторингових пабліків, здалося, що удар балістикою був особливо якийсь посилений, таких, яких не було раніше. Чи можете ви це підтвердити, що це якийсь безпрецедентний удар?
Ну, як я вже казав, да, велика кількість балістичних ракет летіла на столицю, але точну кількість дадуть повітряні сили, ну, власне, і аналітику теж вони е, дадуть, що це було за ракети, який тип ракет летів на столицю. Але, знову ж повторюю, це була велика кількість балістики, такого не було давно.
Угу.
Пане Михайло, щодо балістики, вона ж падає зазвичай в певних районах, тобто там, де, там, де вона летить по балістичній траєкторії, то в які райони цілили цією балістикою? Можливо, у вас є інформація?
Ну, ви знаєте, на щастя, ми не дізналися, в які райони цілила балістика, тому що сили і засобами протиповітряної оборони ракети були збиті.
Угу.
А що стало цілями ворога на цей раз? Минулий понеділок пам'ятаємо, що вони намагалися атакувати якомога більше наших енергооб'єктів. Цього разу теж так само, чи, можливо, я не знаю, є якась прив'язка до того, що починається навчальний рік, і тут знаємо, що деякі вже навчальні заклади постраждали. Вже ворог, не знаю, до цього вже спромігся.
Ну, знову ж таки скажу, що завдяки силам і засобам протиповітряної оборони ми не дізналися, куди цілив ворог, але ми не виключаємо, що так чи інакше ціль залишаються і об'єкти інфраструктури, і центри прийняття рішень, логістичні центри. Ну, і, мабуть, найпріоритетнішими для них залишаються якраз і критична інфраструктура для того, щоб, тобто вони неодноразово заявляли в своїх пропагандистських ефірах, що вони хочуть залишити Україну без світла, води, ну, власне, і всього іншого. Тому не виключаємо, що так само і сьогоднішнього ранку вони намагалися вразити об'єкти критичної інфраструктури.
Угу.
Пане Михайло, уточню на сам кінець, тобто, як таких прильотів немає, все збито.
Так.
Дякую вам, Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.